Додавання та віднімання векторів. Вектори, як і числа, можна додавати та віднімати. Результатом буде вектор. Сумою векторів А з координатами XA, YA та вектора B з координатами XB, YB називається вектор С, умовний вектор С, координати якого будуть складатися наступним чином, утворюватися наступним чином. XA додаємо XB, YA додаємо YB. Для будь-яких векторів А, Б та С справджується таке правило. Якщо я до вектора А додам нульовий вектор, то утвориться той самий вектор А. Переставний закон. Якщо я до вектора А буду додавати вектор Б, то це саме, що до вектора Б додати вектор А. Сполучний закон. Якщо я до суми векторів Б і С хочу додати вектор А, то якщо мені зручніше, я можу спочатку до вектора А додати вектор Б і потім уже до них додати вектор С. Різницею векторів А з координатами XA, YA та B з координатами XB, YB називається вектор D. Треба від координат початку відняти координати кінця по X і по Y. Щоб додати два вектори за правилом трикутника, потрібно від кінця вектора А відкласти вектор B, вектор, що дорівнює вектору B, побудувати вектор С, початок якого збігається з початком вектора А, а кінець з кінцем вектора B, і він є сумою векторів А та вектора Б. Ось у мене є вектор А. Я відкладаю від нього вектор Б, або вектор, який рівний вектору B. І тоді я знайду вектор С, який починається там же, де починається вектор А, а завершується там же, де завершується вектор Б. Щоб додати два вектори за правилом паралелограма, потрібно відкласти вектор А та вектор Б від спільного початку. Після чого побудувати на цих векторах паралелограм і побудувати вектор С, що виходить із спільного початку, а кінець зі спільним кінцем. Значить, у мене є вектор А. Я відкладу вектор Б від початку вектора А. Значить, далі я повинен паралелограм добудувати. Ось, паралельно до вектора А відкладаю і паралельно до вектора Б. Там, де вони перетнуться, це буде кінець вектора С. Щоб відняти вектори, потрібно відкласти вектор А та вектор Б від однієї точки. Побудувати вектор D, початок якого збігається з кінцем вектора B, а кінець з кінцем А. Він і є різницею вектора А та вектора Б. Ось у мене є вектор А, ось у мене є вектор Б. З'єднуємо між собою їх кінці. Так, дивіться, в якому напрямку обов'язково. Оце буде вектор D, який буде різницею цих двох векторів.